Ми живемо в епоху, яку називають тріумфом свободи, але насправді ми розчавлені нею. Щоденно людський мозок змушений приймати тисячі рішень – від вибору ранкової кави до глобальних кар'єрних кроків. Ця втома від рішень виснажує наш когнітивний ресурс, роблячи нас вразливими. Саме в цей момент слабкості з'являється алгоритм, пропонуючи зняти з наших плечей тягар вибору. Алгоритм не приходить як диктатор, він приходить як турботливий помічник. Він знає твої вподобання, твій пульс, твої приховані слабкості. Він створює ілюзію, що кожна його порада – це і є твоє справжнє бажання, просто краще сформульоване. Ми добровільно віддаємо право на вибір, бо віримо, що машина зробить це чистіше, без емоційних помилок та сумнівів. Еволюційно наш мозок запрограмований на енергозаощадження. Якщо є шлях найменшого опору, ми оберемо його. Алгоритми експлуатують цю особливість, підсовуючи нам оптимальний контент та найкращі маршрути. Поступово ми втрачаємо навичку критичного пошуку. Навіщо шукати істину чи нові сенси, якщо стрічка рекомендацій уже сформувала для тебе персональний всесвіт, де все знайоме і комфортне? Коли алгоритм вирішує за тебе, твій світ звужується до твоїх минулих дій. Ти стаєш замкненим у циклі власних вчорашніх уподобань. Машина не пропонує тобі те, що може тебе змінити. Вона пропонує те, що підкріплює твій поточний стан. Це і є архітектура вибору. Стіни твоєї цифрової клітки вибудовані з твоїх же лайків та кліків, і вихід із неї не передбачений програмою. Система прагне ефективності, а ефективність не терпить помилок. Проте саме помилка, випадковість, неправильний поворот на вулиці або випадкова розмова з незнайомцем часто стають точками нашого зростання. Видаляючи цей шум із нашого життя, алгоритм робить його стерильним. Ми отримуємо ідеально рівний шлях, бо на ньому немає тертя, необхідного для руху вперед.
Ми стали одержимі результатом. Найкраща робота, найефективніше тренування, найбільш корисна книга. Алгоритм гарантує цей результат, але він забирає процес. Людина перетворюється на функцію, яка просто підтверджує розрахунки машини. Коли кожен крок прорахований наперед, життя втрачає елемент гри. Ми стаємо пасажирами у власному житті, спостерігаючи за ним через вікно ідеально налаштованого інтерфейсу. Найстрашніше в архітектурі вибору – це непомітне зникнення «я». Якщо всі твої рішення – це результат обробки даних, то де в цьому рівнянні ти? Твоя особистість розчиняється в статистичній вибірці. Ми починаємо думати категоріями алгоритмів, оцінювати себе через цифри та графіки, забуваючи, що людська свідомість – це не набір вхідних даних, а непередбачувана іскра. Повернути собі свободу означає повернути собі право на неефективність. Це виклик свідомо обрати складніший шлях, вимкнути навігатор і заблукати, послухати музику, яка тобі не подобається, або прийняти рішення, яке здається машині логічною помилкою. Тільки в моменті усвідомленого, неоптимального вибору ми знову стаємо суб'єктами своєї історії. Наша свобода починається там, де закінчуються розрахунки алгоритму. Дякую, що дослухали до кінця. Продовження роздумів уже чекає. Підписуйся.